Слава Ісусу Христу! Як і обіцяв, роблю розпаковку і працюю, працюю, бо рекламую гарну українську продукцію. Продукція від українського виробника. Це шкіряні вироби, які я раніше замовляв для себе. Сумочка, яку я раніше замовляв. Гарний гаманець, ручна робота. Покажи, Михайлик, шов. Покажи шов. Ручна робота, краса. І показую, що сьогодні прийшло для моїх синів. Так, гаманці так само. Покажи, синочку, як гарно прошиті, як гарно гравійовані. Так само, так само покажи оцю барсеточку. Під твій лук, це під твій стиль, виробник український. І дивіться, як гарно прошито все вручну, які гарні шви, яка гарна сумочка. Тепер блокнот, красота. Шкіра, гравіювання, гравіювання безкоштовно, якщо замовляємо. І тут барсетка, вона неймовірна. І хто бажає, замовляйте. Замовляйте, звичайно, до кольору, до вибору. І на смак, і погляд люди всі різні. А тому працюйте, як ці люди працюють, заробляйте, ніхто нікому не боронить. Я працюю, рекламую, на то я зареєстрував фізичну особу підприємця і дякую людям, які роблять прекрасні речі, де я можу замовити і придбати для себе, для своїх синів і прорекламувати їх. Ну, продукція прекрасна, під твій лук, під твій стиль. Філюк рекомендує, бо речі насправді якісні і класні.